Повітря потрапляє в паливну систему дизеля. На прикладі дизель один і чотири, це Ford Fusion європеєць, зліва груша. От патрубок має тріщинку і потертість, патрубок іде в паливний бак і виганяє повітря з системи. Але повітря яким чином потрапляє в систему? От ми знайшли на старому патрубку, довго шукали, але все ж таки знайшли причину. Це потертість. От на фотці зараз буде видно крупним планом потертість і мікротріщинка. Його як шліфануло. Міняємо його на звичайний гумовий патрубок і ставимо на звичайні хомути, тому що причиною потрапляння повітря в систему може бути ще й стиковка. Як з'являються тріщинки? Причина — це ця коробка, кришка. Вона своїми пластиковими ребрами згодом перетирає патрубки, які знаходяться під нею. Тому не шукайте довго причину, а міняйте одразу бажано всі стиковки і всі патрубки.